Увага! Росія може знову вдарити «Орєшніком» по території України. Міноборони РФ випустило термінову заяву. Цей удар буде помстою за нові атаки атакамсами з боку України. Росія може знову завдати удару «Орєшніком» по Україні в найближчі дні. Про це одночасно заявили у кількох західних ЗМІ. Зокрема, такі попередження випустили Reuters і Bloomberg з посиланням на анонімні американські джерела. Представник адміністрації США заявив агентству, що, цитую, «Росія може провести ще одне випробування балістичної ракети середньої дальності «Орешнік» найближчими днями. За нашими оцінками, це ще один спосіб тероризувати Україну». У ці дні тривоги українцям краще не ігнорувати, бо, нагадаємо, за кілька днів до цього посольство США вже випускало чергове попередження про підвищену загрозу повітряних ударів по Україні, як було зроблено це незадовго до першого удару «Орєшніком» по Дніпру. Але не лише це свідчить про ймовірний удар, бо скаженіють і в Мінубивств РФ. Там надвечір 11 грудня виступили із відвертою заявою, що будуть мститися за нібито удари атакамсами по території РФ, які були здійснені вранці 11 грудня.
Утром 11 декабря 2024 года киевский режим нанес ракетный удар западным высокоточным оружием по военному аэродрому Таганрог на территории Ростовской области. В ходе проведенного разбирательства достоверно установлено, что были применены 6 баллистических ракет «Атакамс» американского производства. Две ракеты сбиты боевым расчетом ЗРПК «Панцирь». Остальные отклонены средствами радиоэлектронной борьбы. В результате падения фрагментов есть пострадавшие среди личного состава. Разрушений нет. Получили незначительные повреждения, посечены осколками два здания на технической территории аэродрома и три единицы военной техники, а также гражданские автомобили на прилегающей к аэродрому автостоянке. Данная атака западным дальнобойным оружием не останется без ответа. Соответствующие меры будут приняты.
Слідом і розвідка США заявила, що також очікує, що Росія може повторно використати свою нову балістичну ракету середньої дальності «Орешник» проти України в найближчі дні. Про це повідомило й видання Associated Press. А за словами співрозмовника журналістів, США досі вважають «Орешник» спробою залякування, аніж чимось, що здатне змінити ситуацію на полі бою в Україні. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і негайно прямуйте до укриттів. Нехай це буде дарма, але у разі атаки це може врятувати життя вам та вашим рідним.